Вітаю вас на своєму каналі, з вами Світлана Бугела, і сьогодні я хочу зробити вам подарунок. Дуже красивий трендовий весняний макіяж, який підійде під будь-який ваш е, образ і під будь-яку подію. Я люблю робити макіяжі, які легко повторити та які підкреслюють саме вашу природню красу. Я вже вирівняла тон шкіри і нанесла мікс сяючої тональної основи у відтінку Ivory сто сорок та підмішала кілька крапель нашого рідкого хайлайтеру флюїду у відтінку Silver. І у мене вийшов, ну я не знаю, чи видно вам на камеру чи ні, дуже такий красивий glow-ефект, природнє сяйво, яке зараз дуже актуально. І для того, щоб трішечки зафіксувати у Т-зоні, я використовувала прозору пудру. Як вирівнювати тон, ви бачите збоку, і не хотіла на це зараз витрачати час. Хочу приділити увагу саме тій декоративній косметиці, яка знадобиться нам для трендового весняного макіяжу. І на цьому моменті зараз якраз вийшло сонечко, я думаю, що ви бачите це красиве сяйво. Дуже такий скромний, я б сказала, набір декору знадобиться. І в цьому і суть, щоб використовувати базові відтінки у сучасних техніках і отримувати такі класні весняні або будь-якої пори року образи. Першим відтінком я буду використовувати відтінок сяйво. Я відкрила їх вже собі нові, тому що у мене вже закінчуються ці тіні. І я наношу цей відтінок прямо на все рухливе повіко. І дуже важливий момент – ці тіні нанести і на нижнє повіко саме такою широкою лінією, для того, щоб збільшити око візуально у розмірі. Тепер я набираю відтінок тіней лілове золото і буду просто підкреслювати орбіталь ока. Я не буду малювати ось цей куточок, який зазвичай ми постійно малюємо в макіяжі, для того, щоб наше повіко здавалося ще більшим. Бачите, я просто його тушую рухами догори, і у мене з'являється така дуже красива правильна тінь, і розріз очей, він відразу здається більшим.
Тепер відтінок біскотті, без нього нікуди. І я, як завжди, наношу його сюди, для того, щоб підняти куточки ока, під брови, у внутрішню спинку носика і отримаю вже такий красивий, чистий макіяж тінями, красиво розташованими. І мені залишається тільки зробити головний акцент, хоч про який я хочу вам розповісти. На сьогодні головним трендом макіяжу є трішечки східний акцент. Східний акцент – це завжди стрілка. І дуже цікавий факт, що азіатські жінки, наприклад, балійки чи коріянки, вони почали відмовлятися від чорного олівця, хоча вони завжди його використовували. Для того, щоб збільшити розріз очей, вони використовують саме коричневий олівчик і роблять це таким чином, що промальовують стрілку і на повіках, так, і роблять взагалі акцент на ось цьому внутрішньому куточку. Бачите, я малюю саме зі слизової, і навіть можна трішечки вийти за кордони. Не можна робити ось так тільки в тому випадку, якщо у вас близько посаджені ока, тому що ви таким акцентом ще здвинете їх один до одного. Так? Тільки в цьому випадку. Якщо у вас класично посаджені очі, то вам підійде у будь-якому разі. І ось я малюю цю стрілочку коричневим олівцем, так, і тільки у тому випадку, якщо у вас є нависання повіки, то ви не профарбовуєте тут, так, а робите саме міжвіко. А якщо, знову ж таки, все добре, то ми маємо право витягувати і збільшувати очі саме таким прийомом. І мені здається, що з цією технікою, з такою формою стрілки, мій розріз очей збільшився дуже сильно. І взагалі я підготувала для вас вже цілий такий класний, корисний випуск, який я присвятила саме олівчикам-каялам. Всі лайфхаки, всі тренди нанесення, які обрати, це відео буде після цього макіяжу, і воно вам обов'язково потрібно. І взагалі ми зараз записували цей макіяж, і Юля, яка знімає зараз відео, каже, я тільки вчора дивилася макіяж балі, балійок, які, яким роблять макіяж на весілля. І ось цей макіяж ми так і придумали назвати макіяж в стилі балійських наречених. Зараз я зроблю його взагалі вау, і я взяла хайлайтер флюїд, який я хочу додати трішечки, буквально у внутрішнє око для ще більшого сяєння. І я взяла дуже мало його, треба додати ще. І обов'язково закручуйте хайлайтер флюїд, щоб він не підсихав. Бачите, ось так пензликом ми робимо таку неймовірну свіжість. Я думаю, що вам дуже гарно видно. Я дублюю ще сюди. Так, і можу ще трішечки додати ось сюди. Так, і проставити такі красиві акценти, які будуть грати на сонечки і робити з вас українську балійську наречену. Я хочу вам продемонструвати, як класно і гармонійно у цьому макіяжі виглядає коричнева туш. Вона такого правильного ем, шоколадного кольору, що ну, зовсім не зрозуміло, що вона має саме коричневий відтінок, але з урахуванням того, що ми збільшуємо очі, ну, мені здається, що у мене очі вже збільшились у <laughs> три рази порівняно з тим, що було. Вона дуже класно і гармонійно виглядає. І у денних, і в весняних макіяжах краще використовувати саме коричневу туш. Дуже часто про це вам кажу. І такий активний макіяж очей е, треба підтримати і макіяжем брів, але ні в якому разі не робити чітких брів, тому що якщо ви промальовуєте чіткі графічні брови, то відразу ж ви підкреслюєте асиметрію очей, це по-перше. По-друге, е, акцент має бути або на бровах, або на очах. Не потрібно робити все і відразу. І взагалі про брови це буде окремий випуск, але це спойлер, що найтрендовіший засіб макіяжу сучасних брів – це саме тінт. У мене він у кольорі Dark Blonde, і мені здається, що вам також дуже сильно помітно, як змінилася форма брів і які вони стали, ну, такі класні, сучасні і трендові. Тепер додамо трішечки скульптури і ліфтинг-ефекту, і буквально трішечки ось сюди я наношу скульптуру в відтінку лате, наношу його сюди, трішечки нанесу його сюди.
І я думаю, що вам дуже помітна різниця, той ефект, який дає цей скульптор. Ну і головне, це, звісно ж, для свіжості нанести рум'яна. Я думаю, що ви вже подивилися мій special випуск про те, куди їх наносити і як правильно обирати відтінок. У мене зараз я використовую ніжний рум'янець. І просто по замовленню, ви подивіться, вийшло сонечко. Я думаю, що вам помітно, який реально красивий макіяж у нас виходить. Він святковий. І якщо б балійки мене бачили, <laughs> то вони б точно захотіли замовити собі весь такий набор косметики для того, щоб повторити його на своє весілля. І залишилось тільки профарбувати губи. І під цей макіяж підійде два варіанти. Це може бути нюдова помада або червона помада. Буде красиво і так, і так. І я, наприклад, хочу спочатку взяти помаду у відтінку Blush Velvet, ніжний оксамит, і продемонструвати вам трендові нюдові губи. Як їх профарбувати? Потрібно взяти найсвітліший олівчик і профарбувати тільки ось цю зону, там, де у нас галочка, так, і нижню частину губи. По бокам залишити губи без олівця, трішечки підтушувати. Так ми зробимо ефект збільшених губ. Мені здається, що такий варіант макіяжу губ вам точно сподобається, тому що він більш спокійний, він такий повсякденний, але за рахунок оцих святкових очей весь макіяж виглядає дуже сучасно і дуже трендово. Я вам розповіла про дуже багату кількість фішок, і мені хочеться продемонструвати вам ще варіант саме з червоними губами. І давайте додамо трішечки магії. Мені здається, що з червоними губами також варіант дуже класний. І перший варіант з нюдовими ви робите на ранок, а ввечері просто профарбуєте губи. І я використовувала червоний олівець і матову рідку помаду, класичний червоний. Мені здається, що дуже красивий ефект, і вам обирати, який варіант макіяжу цього вам подобається більше. З нюдовою І ви можете обрати для себе, який варіант вам сподобався більше, і написати про це в коментарях, з нюдовою помадою чи з червоною. Головне, що ми зробили такий нейтральний макіяж очей, який підходить під будь-який макіяж губ. Я дуже задоволена. Ні, не будь-який макіяж губ, не підійде тільки під якісь рожеві відтінки, холодні рожеві, так? А всі відтінки теплого, нюдового, червоного, це буде дуже-дуже красиво виглядати. Я сподіваюся, що ви знайшли для себе нові тренди макіяжу, що спробуєте відчути себе балійською нареченою і зробите цей макіяж цієї весни. Якщо вам сподобалось, не забудьте підтримати мене своїм лайком, своїм коментарем і поділитися цим відео зі своїми подругами. Не тільки вам бути красивою цієї весни. І до побачення, любі! Наступне відео про олівчики для очей.